Всім привіт, з вами Стас Сціборський. Сьогодні я буду знімати відео про Mega Magic Tycoon. І не забудьте поставити лайк та підписатися. Частин буде багато, так що дивіться, будь ласка. Так, я будую лампу, два крісла, ще одну лампу, щоб було світло, стіну, ще двері, тьфу, вікно, підлогу, щоб в мене не була велика хата, і світло, і ще багаття, і ще, і ще тумбочку. Так, іду, я би ставити стіну, двері, ще одні двері, підлогу. Купляю кущики, вже там нічого купляти немає. Тому йду купляти ще одні двері. У мене вже не вистачає грошей, тому я йду забирати. Ой, не туди трошки пішов. Так, забираю гроші і йду назад будувати. Так, будую стола, крісло, ще одне крісло, стінки такі дві під двері. У мене закінчилися гроші. Тому я йду назад їх брати. Так, купляю крісло, бо мені не вистачає, вистачає на нього грошей. Іду, йду. Ну, три тисячі непогано. Ну, для мене це навіть добре. Купляю якісь такі штучки. Я не знаю, як вони називаються, але хай будуть. Купляю стола, вікно, таке маленьке. Ну, але купляю. Закінчилися гроші. Тому йду їх брати. Чотири тисячі це добре. Ну, навіть якщо для такого, то для мене то, то між середнім мало і багато. Між середнім таке середнє.
Так, мені ні на що не вистачає, тому йду знову брати гроші. В тому режимі так швидко гроші закінчуються, що ж навіть моргнути не встигнеш. Ну, але, але е, багато часу можна звикнути. Що ти колись будемо ми мільйони роби, заробляти. І купляю шафу, то гараж буде, напевно. Е, і назад іду. Ну, йшов я по гроші, назад іду купляти щось. Купляю, я не знаю, що я купив. Купляю шафу. Купляю стіну. Купляю ще одну шафу. Не вистачає грошей. Аж дуже швидко гроші закінчуються. І не забудьте підписатися і поставити лайк, написати цікаві коментарі, я обов'язково почитаю. Ну і навіть деколи, деколи можу якимось відповідати, якщо якісь запитання будуть. Знову йду забирати гроші. Трохи позбирав. Шість тисяч, ой, п'ять. Переплутав трошки. Купляю дах, купляю світло. Я мав назбирати гроші, і ось я вже назбирав. сімдесят тисяч. Так, іду туди купляти. То, напевно, якась тераса. Ну, нормально. Так, ой, щось заглючило трошки, але це нічого. Купляю світло. Е, і треба буде йти будувати другий поверх, якщо я не помиляюся. Так, я йду будувати другий поверх. Так, будую. Хай не помиляюся, в цій хаті має бути три поверхи. Там далі будуть з кожною хатою більше, все і більше. І дорожче та дорожче. І заглючило трошки, але це нічого. Купляю вікна, то буде балкон.
Так, купляю вікно, дивана, лампу, таку якусь картину з природою. Купляю стіну маленьку, телевізора і стільчика. Буду багато розвиватися. І я так зрозумів, з кожною секундою, з кожним те, що я купляю, у мене гроші в секунду ростуть. Ага, а там збоку біля грошей це видно. І так, в мене гроші закінчились, тому я йду їх брати. У, аж тридцять дві тисячі. Ну, нормально, навіть непогано. Дуже прикольно. Купляю лампу, ще одну лампу. Світло, дах. Мені грошей не вистачає. Купляю стіну. Грошей мені не вистачає, тому я й далі йду збирати. Машини гудять, але це нічого. Так, я йду. Дах собі куплю. Ой, світло забув. Нечайно. Так, йду купляти балкон. Ну, ще щось, я не знаю, що це. М- місто і світло не забути. То по тому мосту. А, то буде на, на другий поверх запасний вхід або вихід. Ой, забув куди. Чуть не забув, куди йти треба. Пішов не туди. Але це нічого. Так, о, басейн куплю. Так, це, це такі ліжка. Мені грошей не вистачає на самого басейна. Ну, але зато грошей вистачає на Навіть не знаю, на що. Ну, забирав нормально, багато грошей. Так, далі. Так, піднімаюся на другий поверх. І вже можу купити самого басейна. Басейн, світло є. Навіть поплавати можна. Але я це не буду робити, бо я не хочу. Так.